Зі святом. І так, а, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. І хотіла запитати, чи були е, запитання по домашній роботі?
Зараз скажу, якщо були.
Ні, не було.
Ну, дивіться.
Так. М, Ні, не було.
Ну, добре. А, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, дійсно, сьогодні свято, чотирнадцяте лютого. Я вітаю всіх, хто взагалі в своєму серці містить любов до будь-якого, до будь-якої істоти, до батьків, до бабусі, до братів, сестер, до однокласників, до тварин своїх. Це все любов. І так, класна робота. О, з'явилась дівчина перша сьогодні у нас. Класна робота. Сьогодні ми з вами дізнаємось, а, як порівнювати десяткові дроби. І так, запишіть такий підзаголовок. Порівняння, порівняння десяткових дробів.
А складна тема?
Десяткових. Ні, ну, але дуже важливо дробів. Ті, хто сьогодні урок пропустять, треба обов'язково подивитися буде. І так, почнемо ми ось чого.
Доброго ранку.
А, доброго ранку. А як ми можемо порівняти а, десяткові дроби? Ми зараз дізнаємось. А, але перш ніж ми будемо порівнювати десяткові дроби, ми дізнаємось таку дуже важливу властивість, яку ми взагалі будемо вивчати більш детально в шостому класі, але і зараз я можу вже вам її пояснити, чому вона має місце існувати. Нап- Накресліть, будь ласка, якийсь такий круг і поділіть його на чотири рівні частини. Яку частину круга я заштрихувала? Скажіть мені, будь ласка.
Одну четверту.
Одну четверту, згодна з вами. А тепер дивіться, якщо б я цей а, круг а, розбила на вісім рівних частин, поділіть кожну четвертинку ще навпіл. А, заштрихована частина залишилась тією ж самою, але тепер я можу її записати іншим способом. Яким способом? Скажіть, будь ласка, з одного боку це одна четверта, а з другого боку це який дріб?
Четверта. Дві восьмих.
Дві восьмих, згодна. А тепер подивіться, як я могла з дробу одну четвертій, однієї четвертій отримати дріб дві восьмих. Що я зробила? Я чисельник і знаменник дробу помножила на число два. Ну і взагалі, це в даному випадку я помножила на два. А з'ясовується, що я можу чисельник і знаменник дробу множити або навіть ділити на будь-яке число, яке відмінне від нуля. При цьому дріб буде залишатися таким самим.
Ця властивість називається основна властивість дробу. Її можна записати у вигляді формули так. Якщо в мене є дріб а бетих, я його можу а, записати таким чином. Я можу і чисельник, і знаменник помножити на будь-яке число, яке відмінне від нуля. Кому ставлю і пишу, це не дорівнює нулеві. Ось ця формула називається основна властивість дробу, але ми е, сьогодні тільки її один раз будемо використовувати, а далі ми в шостому класі до неї ще повернемося. Але запишіть це і напишіть поруч.
А я все, е, а тобто, а як це одна четверта дорівнює дві восьмих?
Ну, дивіться, одна четверта е, частина торта, те ж саме, що дві восьмих торта. А можна було би продовжити, можна було, наприклад, чисельник і знаменник на десять помножити, буде десять сорокових і так далі. Тобто є така властивість. Якщо я чисельник і знаменник дробу множу на одне й те ж саме число, відмінне від нуля, то дріб залишається таким самим. Це називається основна властивість дробу. Властивість дробу. А що вона нам дозволить робити в п'ятому класі? Ось дивіться, наприклад, в мене є дріб три десятих. Якщо я чисельник і знаменник дробу помножу на десять, я от отримую а, за допомогою цієї властивості дріб тридцять сотих. Згодні? Ну, я можу помножити, да.
Да. Так.
Або можу на сто помножити чисельник і знаменник, отримую триста тисячних. І це буде один й той самий дріб. Ну і так далі. Можу продовжувати там множити на десять, скільки завгодно разів. Так ось дивіться, якщо я ці дроби запишу у вигляді десяткових дробів, перший дріб я запишу ось так, це буде нуль цілих три десятих, другий дріб це буде нуль цілих тридцять сотих, третій дріб це буде нуль цілих триста тисячних. Ось запишіть все це, подивіться, і зараз ми спробуємо з вами знайти таку е, цікаву властивість десяткових дробів, яка нам дуже буде корисна на протязі вивчення всієї теми. І так, коли записали, подивіться на екран. Записали, діти?
Так.
Так, дивіться тепер. У нас, наприклад, є дріб нуль цілих три десятих. Це те ж саме, що нуль цілих тридцять сотих і триста тисячних. Як ці дроби один від одної відрізняються?
Одна від одної. Дріб чоловічого роду, один від одного. А, вони відрізняються на нуль наприкінці. Да? Тобто, дивіться, якщо в мене є десятковий дріб, я можу праворуч в десятковій частині приписувати будь-яку кількість нулів, при цьому дріб буде рівний даному. Ця дуже важлива властивість а, допоможе нам, по-перше, порівнювати дроби, додавати дроби, віднімати дроби. Тому давайте її запишемо. І так, запишемо наступне. Якщо до десяткового дробу, якщо до десяткового дробу справа приписати будь-яку кількість нулів, то отримаємо дріб, який дорівнює даному. Ну, я можу як приписувати нулі, так їх і вбирати навпаки. Наприклад, і так, коли ви запишете це правило, скажіть мені, будь ласка, якщо до десяткового дробу справа приписати будь-яку кількість нулів, то отримаємо дріб, який дорівнює даному. Чому це так, я вам довела за допомогою основної властивості дробу. Тобто, якщо мені треба зробити в десятковому дробі кількість знаків після коми іншою, ніж вона є, то я можу приписувати нулі. І навпаки, якщо в мене є нулі наприкінці, я можу їх вбирати. Тобто, наприклад, якщо в мене буде записано ось такий дріб. А, так, зараз нуль цілих сто тисячних. Я можу ось ці два нуля закреслити і записати як нуль цілих одна десята. Це те ж саме. Нулі наприкінці десяткового дробу не прийнято залишати, але якщо треба, їх можна дописати, якщо треба. А коли це буде треба, зараз я теж поясню. І так, але дивіться, діти, ми з вами з'ясували дуже цікаву властивість, що ми можемо дописувати ці нулі. Але при чому тут тема уроку? Тема уроку в нас порівняння десяткових дробів. Так ось, діти, коли ми будемо порівнювати десяткові дроби, ми це будемо порівнювати, ми їх будемо порівнювати порозрядно, починаючи з найстаршого розряду. Який розряд більше, найстарший, такий дріб і більше. І так, запишемо таке правило. Можна стирати це, так?
Ні,
А правила закінчуються на даному, да?
Ні.
А то трішки.
Да, який дорівнює даному, да, який дорівнює даному дробу мається на увазі. То отримуємо дріб, який дорівнює даному дробу. Можете ще дописати. Так, швиденько давайте дописуйте, не кричіть, хто там ні-ні-ні кричав. Не кричіть. Швиденько дописуємо. Дописали?
Так.
Так, тепер, будь ласка, напишіть таке правило. А, це і буде правило за...
Ні, я ще не дописав.
Ну, давайте так, хто не дописав, потім залишіть місце і а, допишіть трошки пізніше, бо в нас мало часу, ми можемо не встигнути. І так, правило таке. А, порівнювати десяткові дроби ми будемо порозрядно. Порівнювати десяткові дроби треба порозрядно, кома, починаючи з найстаршого розряду. Це означає наступне.
Це записувати.
Так, так, запиши, це ж головне таке правило. Ну, це те правило, яке ми зараз записали, воно теж головне, але воно буде нам потрібно там і в інших темах. Ось давайте я поясню, що означає порівнювати порозрядно. Приклад. Треба порівняти такі два дроби. І так, коли ви запишете правило, скажіть мені, що ви готові далі йти. І так, порівнювати десяткові дроби треба порозрядно, кома, починаючи з найстаршого розряду.
Я записав.
Ну, дивіться, наприклад, якщо в мене є дріб п'ять цілих дві десятих і сім цілих одна десята, який буде більше? Ну, зрозуміло, що більше буде другий дріб, бо в нього а, розряд десь а, одиниць більше, ніж розряд одиниць в другому дробу. Тобто починаємо ми порівнювати з цілої частини. Якщо цілі частини різні, так, то більше той дріб, у якого ціла частина більша. Тут сім, тут п'ять, більше, а, більший другий дріб. Наприклад, візьмемо ситуацію, коли десяткові дроби мають однакову цілу частину. Тут візьмемо дванадцять сотих, а тут двадцять шість. Дивіться, діти, я взяла два десяткові дроби, в яких кількість знаків після коми однакова. Так ось, який дріб буде більшим? Ціла частина в них однакова, тобто розряд одиниць в них однаковий. Друге, М, Далі порівнюємо розряд.
дві цілих двадцять шість сотих.
Так, чому? Бо розряд десятий, це не соті, це десяті, десяті, так?
Бо розряд сотих більше, ніж у першому.
Ми починаючи з найстаршого розряду. Старший – це в нас а, десяті, а потім соті. Десяті більше, тому другий дріб теж більше. Тобто тут було неважко, бо ми порівнювали дроби, в яких були однак, бу- була однакова кількість знаків після коми. А, наприклад, такий дріб п'ять цілих сім десятих і п'ять цілих сімдесят одна сота. Дивіться, а в чому тут справа? Тут в нас а, два знаки після коми, а тут один. Як ви вважаєте, який дріб більше?
Ну, другий.
Так, а чому так о, Ілля вважає? Він правий, чому? Доведіть мені.
Ну, тому що десятковий більш, ну, десять більш, ой, менше за сто.
Ну, а, м, ну, десять не більше за сто, а менше, ну, але тут а, інше.
Ну, я сказав менше спочатку.
Дивіться, ми порівнюємо розряди. Тут розряд п'ять, п'ять співпав, да? Розряд десятих сім, сім співпав. Тут розряду сотих не записано, а тут він один. Але ми знаємо, що ми завжди можемо дописати нулік, так? Наприкінці десяткового дробу ми можемо записати нуль. нуль же менше, ніж один. Тому другий дріб буде більше за перший. А взагалі деякі ем, підручники рекомендують таке правило. Якщо ви порівнюєте десяткові дроби, у яких різна кількість знаків після коми, спочатку зробіть так, щоб вона була однакова. Ну, наприклад, нуль цілих дванадцять сотих і нуль цілих вісім, а, м, вісім тисячних, наприклад. Що треба зробити? Ну, взагалі тут можна було би і не дописувати нуль, да? Але підручник рекомендує зробити спочатку рівну кількість знаків після коми, а потім подивитися, тут число сто двадцять і тут вісім. Ну, зрозуміло, що перше більше. Але чому я кажу, що можна було і не дописувати нулі? Якщо ми е, порівнюємо порозрядно, розряд цілих однаковий. Розряд десятих, бачите, вже відрізняється. Тут один, тут нуль. Якщо один більше за нуль, то перший дріб більший за другий. Давайте це закріпимо на практиці. Коли ви все це запишете, скажіть мені.
Записав.
Так, Платон записав. Можна всі інші теж згодні, можна очищ-, е, очищати?
Так.
Очищати.
Ні, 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 я не встиг пос- последній.
О, так, ну давайте спробуємо повернути. Так, давайте швиденько записуйте останні.
Так, встигли?
Так.
Так, добре. А тепер давайте а, у підручнику розв'яжемо наступні номери. А, номер вісімсот двадцять шість. І так, читаємо умову. Номер вісімсот двадцять шість пов'язаний з тим, що ми можемо дописувати будь-яку кількість нулів і навпаки убирати будь-яку кількість нулів. І так, прочитаємо умову. Записати десятковий дріб з двома цифрами після коми, який дорівнює нуль цілих чотири десятих. Тобто у вас є дріб нуль цілих чотири десятих, а ви його ж повинні записати як дріб, у якого дві цифри після коми. Хто може сказати, як це зробити? Ілля, у тебе мікрофон, е, давай, скажи мені.
Можна мені?
Можна мені, а це хто сказав?
Лисенко Поліна.
Платон, Платон.
Платон. Так, ну добре, давайте Платон скаже, що тут буде.
нуль нуль чотири.
Ні, ось дивись, нуль, нуль попереду не можна дописувати.
Катя, это все?
Ми можемо тільки наприкінці. Це важливо, бо нуль нуль чотири і нуль чотири – це різні речі.
А. Ну,
Тобто це нуль цілих сорок сотих, так?
а, так, я зрозумів. Да, ну, сорок сотих, так.
Так, друге, дивіться, а, число три цілих двадцять шість сотих треба записати як дріб, у якого чотири цифри після коми.
Кать, ты еще ставишь? Я хочу включить. Я хочу включить.
Так, Платон, що скаже?
Це буде,
три,
це буде три кома два, ну, двадцять
Что?
от давай так, двадцять шість і два нулі, да?
шість.
А тепер давайте прочитаємо це число.
Так.
три цілих дві тисячі шістсот, яких, яке закінчення?
Десять, десятичних.
Десятитисячних. Не десятичних, а десятитисячних.
Так. Десяти тисяч.
Так, дуже цікавий номер третій.
Не, вы, выключи. Ты включила эту тему, да?
Дивіться, треба число сорок два теж записати у вигляді дробу з трьома цифрами після коми.
А, да, да, хорошо. Не, так что вы вы
М,
А в нього взагалі коми немає. А де ж вона стоїть?
Да, я тоже захожу.
Вона стоїть після двійки.
Только что вот там выключила.
Ми просто її не пишемо.
Вика, вон смотри, вот светится лампочка. Мы ее вообще смотрим.
е, сорок два,
Два кома і записуємо
Монитор не включил.
нуль.
Ну вон, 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 видно, светится комп.
три нулі. Так? Три нулі.
Я отсюда вижу через решетку.
Так, і четвертий приклад.
А, так вижу базу.
вісімнадцять кома п'ять, раз, два, три, чотири нулі. А тут треба зробити, щоб залишилося лише дві цифри після коми. Тому тут нулі ми навпаки будемо не дописувати, а навпаки вбирати, так?
Вбирати так.
Це буде вісімнадцять кома
Це вісім, вісімнадцять, п'ятдесят.
п'ятдесят. Так, дякую. Добре. Тепер а, Поліна каже мені вісімсот двадцять дев'ятий номер, а, що б вона робила, то тільки, Полін, не відразу відповідь, не поспішай, треба порівняти числа.
Добре.
І давайте будемо так а, повільно це робити, порівняти.
Порівняти, щоб ті, хто потім будуть дивитися урок, зрозуміли. І так, спочатку, коли ви порівнюєте десяткові дроби, подивіться, чи рівна в них кількість знаків після коми. Якщо не рівна, то треба зробити, дописати нулі. А якщо рівна, просто порівнюємо порозрядно. Так, а, значить, що ми пишемо? дев'ять цілих чотири десятих і дев'ять цілих шість десятих.
Е, Тут більше дев'ять і шість десятих. дев'ять цілих шість десятих.
Чому?
Тому що е,
Ціла частина однакова, а тут розряд, як він називається, цей розряд?
десятковий дроб більше.
Ну, е, мається на увазі, розряд називається десятих, да? Розряд десятих більше, ніж розряд десятих в першому дробу.
Так.
Так, друга, а, другий дріб п'ять цілих п'ять десятих і чотири цілих вісім десятих. Що тут скажеш?
А тут більше п'ять п'ятих, тому що. м,
Тільки не кажи п'ять п'ятих. п'ять і п'ять можна.
А, так, п'ять, п'ять і п'ять.
п'ять і п'ять більше. Чому?
Тому що ціла частина більше та ціла частина більше.
Так, да, ніж, ціла, ніж ціла частина другого дробу.
Так, все.
І так, далі шість цілих три десятих, трошки пропустіть місце, і шість цілих тридцять одна, як прочитати? шість цілих тридцять одна сота.
Сота.
Так, тут дивіться, тут різна кількість знаків після коми. І якщо порівнювати, розряд одиниць однаковий, розряд десятих однаковий. Тут є розряд сотих, а тут він не записаний. Але якщо його немає, що ми можемо написати наприклад?
Добавити нуль.
І тоді ми бачимо, що яке число більше?
шість тридцять, е, шість цілих тридцять.
шість тридцять один, так теж можна сказати. Або шість цілих тридцять одна сота. Так, добре. А, продовжує Поліна. Четверте. три цілих двадцять дев'ять сотих. Трошки пропускайте місце, бо, може, треба буде щось там дописувати. три цілих триста шістнадцять тисячних. Так, тут е, кількість знаків після коми різна.
Тут більше три цілих триста шістнадцять тисячних.
Так, але можна нуль було не дописувати. Чому? Скажи, будь ласка. Вірно, другий дріб більше.
Тому що тут е, м, зрозуміло, що тут більше, більше і е, де, десятих.
Розряд десятих, так? Десятих. Тут більше, тому можна було, в принципі, нулів і не дописувати, але давайте будемо дописувати, щоб було зрозуміло.
Так.
Тут двісті дев'яносто, тут триста шістнадцять. Зрозуміло, що це більше. Так, тут нуль цілих три десятих, теж пропустіть місце, і нуль цілих нуль вісім. Ну, взагалі тут теж можна було б не дописувати, так?
нуль,
Що бачиш, Поліна?
нуль цілих нуль цілих три десятих більше.
Ой, що я написала? Я не те написала. Більше, так, більше, більше. А чому? Бо розряд десятих тут три, а тут нуль. Він більше. Ну, можна дописати нуль, тоді буде зрозуміліше. Тобто тридцять більше, ніж вісім, так?
Так.
Так, йдемо далі. А, шостий приклад. сім цілих дві десятих і сім цілих. Поліна, а ну-ка прочитай цей дріб.
сім цілих
дев'яносто чотири яких?
дев'яносто чотири тисячних.
Так, а, і які буде більше?
сім цілих дві десятих.
Да, бо тут можна дописати ще два нулі і двісті більше, ніж дев'яносто чотири. А взагалі і не по цьому, а тут двійка, а тут нуль, двійка більше за нуль. Зрозуміло це, так?
Так.
Добре, Поліна мені ще допоможе розв'язати ще один номер. Це номер вісімсот тридцять два. Так, номер вісімсот тридцять два.
Запишіть, запишіть числа в порядку зростання.
Спадання, спадання.
А, спадання. Нет.
Домашнє завдання.
А, все, все, я, я другое прочитал.
Так написано. В порядку спадання. Спадання – це що означає? Від більшого до меншого, да? В порядку спадання. Так, а яке найбільше число? В порядку спадання, тобто від...
дев'ять, дев'ять цілих шістсот тринадцять тисяч.
Ні, ти не туди див, ти, ти дивишся знов домашку.
А,
Ось, да, наша умова.
так, дев'ять, ой, вісім цілих шістдесят одна сота.
Так, бо в не, о, всі частини цілі в них однакові. Тут розряд десятих шість, да, більше немає. Тобто а, це буде вісім цілих, це найбільше число, шістдесят одна сота. Далі, після а, цього числа яке піде?
вісім цілих сорок дев'ять сотих.
А ну-ка дивись, є ще одне число більше за вісім цілих сорок дев'ять сотих. вісім цілих п'ять десятих. Дивись, тут п'ятдесят, можна дописати нуль. Давай допишемо, так?
А, так.
вісім п'ятдесят. Так, а потім дійсно піде вісім цілих сорок дев'ять сотих. Так, після цього що піде?
вісім, вісім цілих шістнадцять сотих.
А ну дивись, ще є одне число. Ти ж о
А, вісім цілих чотири, чотири десятих.
чотири десятих, але ми можемо там дописати нуль, да? сорок. сорок – це те ж саме, що чотири десятих.
Так.
Так. І після цього піде
А, вісім цілих шістнадцять сотих.
сотих, так. І останнє буде
вісім цілих п'ять сотих.
п'ять сотих. Так, діти, подивіться, мабуть, у нас ще залишилося трошки часу. Чи можна це стирати? Можна?
Три хвилини залишилося.
Три хвилини?
Ні, ні, зачекай, зачекай.
Ну, давайте так, ми не встигнемо, мабуть, на щось таке глобальне розв'язати, тим паче, що зараз тривога. А, домашнє завдання буде таке на завтра, так? Три номери Д З. Ви берете номер вісімсот двадцять восьмий, він пов'язаний з тим, що ви можете дописувати коми, о, після коми нулі. Ви берете номер вісімсот тридцять перший і ви берете номер вісімсот тридцять третій. А це такий, як розв'язувала тільки що Поліна. Тобто, що тут треба зробити? Записати числа в порядку зростання. Тобто, зростання – це навпаки від найменшого до найбільшого. Так, ну добре, ось таке домашнє завдання. Поліна відповідала сьогодні і Платон, да? Так.
А я віз- використовую зірочки.
Ольга Ростиславівна,
Добре. Так, так, так.
ви знаєте, е, ну, у нас тільки є математика, а в, шос, в шостому класі появиться алгебра та геометрія, так?
В сьомому, в сьомому, в сьомому є.
А в сьомому? Так в мене вже є, е, є зошит по геометрії.
В сьомому, да. О, добре, так, зачекай трошки. Ну, можна сказати, що вона у нас вже почалася, але ми як окремий предмет це не вивчаємо. А ось з сьомого класу почнемо як окремий предмет вивчати. Так, добре, я вам бажаю гарного дня, щоб тривога нам не принесла нічого такого страшного. До побачення.
До побачення, гарного дня.
До побачення, гарного.
До побачення.